Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я буду готувати дуже смачний тортик на день народження для своєї донечки. Їй виповнюється 11 років. Робимо бисквіт. Беремо 8 штук яєць. Бажано, щоб яйця були миті і сухі, не мокрі. Спочатку будемо збивати жовтки з білками, а потім додавати цукор поступово. Я вже досить добре взбила цукор з яйцями і сюди я додаю 50 мл води. І так все добренько вимішуємо. Далі я беру какао 40 грам та розпушувач 1 чайна ложка. Добавляю в какао. Все добренько перемішуємо. Я взяла борошно 150 грам. Добавляю сюди какао з розпушувачем. Перемішуємо все ложкою, просіюємо і вимішуємо наше тістечко. Добавляємо борошно з какао потрішки, вимішуємо і знову додаємо. Вимішуємо наше борошно з какао з розпушувачем, бажано ось такою лопаткою, і знизу вверх. Будемо вимішувати потихеньку, тому що щоб наші яйця збиті не осіли.
Вчора також я купила з Давідкою ось такий шикарний букетик квітів. Я купила 3 букета і зробила із 3 один. Дуже гарний такий ніжний букетик для моєї донечки. Красивий, пишний такий. Вона ще спить у нас. Я накриваю бисквіт фольгою. Вже не вперше я це роблю. І досить швидко і добре пропікається бисквіт, якщо особливо він високий. Ставимо в духовку, нагріту обов'язково випікаємо при температурі 165-170 градусів 45-50 хвилин. Дивитеся ж знову по своїй духовці, як він у вас пропікається. Якщо пройшло 30 хвилин 40, а зверху нібито він не допікся, підніміть фольгу і трішечки пропечіть без фольги. А зараз робимо крем для нашого тортика. Виливаємо в миску 750 мл вершків. Взбиваємо на маленькій швидкості. Добавляємо цукор або цукрову пудру.
Дивіться, ось такий у мене вийшов шоколадний бисквіт, височенький. А зараз його розріжу на декілька коржів. Ось таких три чудових коржа у мене вийшло. Коржі дуже ніжні. Ось такі солодощі я упакувала для своєї донечки на день народження. Вона ще поки що спить. Добавляємо шоколад розтоплений і збиваємо. Я розтопила 10 грам желатину. Добавляємо сюди крем, перемішуємо і потім цю суміш додаємо в наш весь крем. Збираємо наш тортик. Трішечки промазуємо молочком із цукром бисквіт. Додаємо крем. Я зверху ще досипала шоколадні крихти. І добренько так їх вмокнула в крем. І зараз я ставлю наш тортик до холодильника, бажано на 6-7 годин, щоб він добре настоявся. Друзі, я зараз роблю ганаш для нашого тортика. Для початку я взяла сир 275 грам, жирністю 23% та взбила його блендером. Добавила сюди згущене сире молоко 70 грам. Далі я взяла масло 250 грам. Обов'язково повинно масло бути кімнатної температури. Спочатку я взбила трішки масло, далі додала цукрову пудру 100 грам. І збиваємо доти, доки наше масло із цукровою пудрою не стане біле. Зараз я до цукрової пудри із маслом висиплю сир із згущеним молоком перебитим. І ще трішечки повзбиваю міксером все разом. Дивіться, ганаш вже готовий, вийшов дуже гарний. Зараз моя донечка пофарбує його в свій улюблений колір. І спочатку ми змажемо одним слоєм наш тортик і поставимо до холодильника, а потім будемо змазувати вже другим слоєм. Наш ганаш обов'язково повинен бути кімнатної температури перед тим, як ми будемо змазувати наш тортик. Дивіться, ось такий тортик у мене вийшов. І зараз будемо його змазувати ганажом нашим.
Ульянки, це Ульянки все, да, Давідка? Сама красива дівчинка у світі. 11 років нашій дівчинки виповнилось. Мамочка конфетика. Ульянка любить такі цукерочки.